Напевно, люди вже повечеряли в санаторії Кристал і вийшли на вечірню прогулянку. І зараз ми пройдемось біля санаторію Кристал, Алмаз, також буде верхній бювет, супермаркет Траш, і також просили в коментарях показати, де знаходиться готель Глорі в районі верхнього бювету. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні перше травня, вечірній час, зараз вже дев'ятнадцята нуль нуль. Я думаю, що вечеря вже в санаторії Кристал закінчилась. Подивимось зараз, скільки людей біля санаторію. Прекрасна погода. Бачите, як виглядає санаторій Кристал. Весна зараз в самому розпалі. Вже почали на курорті цвісти каштани. Ну і також хочу в цьому відео вам розповісти, ви часто запитуєте в коментарях, які ціни зараз на відпочинок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Оце санаторій Кристал. Також і розкажу про готель Глорі, які там ціни на відпочинок також. Санаторій Алмаз зараз не працює, так само як і Янтар і Рубін. І також не працює верхній бювет, ну, але все рівно в одному із відео, коли я знімав е, минулого тижня, там сказали, що відсутній герб на верхньому бюветі. А я не звернув уваги, і зараз, друзі, підемо також подивимося. Пам'ятаю, був там такий герб великий синього кольору, стояв за склом у верхньому бюветі, а зараз його немає. Ну і також магазини тут не працюють. Раніше навіть взимку, тої зими було дуже багато людей в санаторії Кристал, і магазини працювали, оцей курортник і Колос працювали. А останнім часом, здається, минулої суботи тут був, і тут нічого не працювало. Всі магазини були зачинені. Також в коментарях запитували, чим можна доїхати від залізничного або автовокзалу до санаторію Карпати. До санаторію Карпати автобуси не їздять. А у них є власна розвозка, якщо з залізничного вокзалу, а якщо з автовокзалу, то потрібно брати таксі. Ну, також можна таксі брати із залізничного вокзалу. Ціна питання в районі сто гривень. Служби таксі ви запитували також, які в Трускавці працюють. Є вісім три вісім, ну, з тих дешевших таксі, і є Болт. Ну, і є також приватні таксі, звісно, в них ціна буде дорожча. Ну, зараз вечірній час, і вже навіть якщо би працювали ті магазини, то вони також були б закриті. Ось, і працюють тут тільки в районі верхнього бювету салон краси. Бачу, що люди вже повечеряли і повиходили, сидять перед санаторієм. Там грає така легка музика, і я думаю, що вони просто сидять, насолоджуються свіжим повітрям, гарними краєвидами, гарною весною. Дивіться, як, яка така насичена зелень, гарні кольори.
Ну, вітру немає. Плюс дев'ятнадцять зараз. Прекрасна погода. В минулому році санаторій «Кристал» відзначив своє п'ятдесятиліття. Цілий тиждень відбувались різні святкування, і хто попав в цей період на відпочинок, я думаю, що вони його довго не забудуть. Були концерти, розважальні програми, ну, багато різного всякого відбувалося в цьому санаторії. Це, нагадаю, було влітку. А в цьому році, якби працював санаторій «Алмаз», також би відзначав своє п'ятдесятиліття. Ну, бачите, люди. Люди є в санаторії, хтось ще, можливо, і вечеряє, хтось просто вийшов подихати свіжим повітрям або вже пішов десь на прогулянку в район нижнього бювету, кав'ярні, ресторани. Можливо, хтось навіть пішов на концерт в Палац культури Шевченка сьогодні. Нагадаю, Ростислав Кушина, Юрій Дякунчак співають в Палаці культури, були з анонсом на бюветі. Отже, ціни на дві тисячі двадцять п'ятий рік в санаторії «Кристал». Найдешевший номер, це вважається номер економ, це однокімнатні номери. Для однієї людини за одну добу буде коштувати тисячу вісімдесят гривень, а якщо ви вже в цей номер заселяєтеся вдвох, то вже буде коштувати для кожного по дев'ятсот гривень. Ну, там є стандарт плюс, коштує тисячу двісті вісімдесят чотири гривні. Для однієї людини стандарт звичайний коштує тисячу сто вісімдесят дві гривні для однієї людини за добу. Також комфорт є за тисячу сімсот сім гривень за добу, а двохкімнатні номери стандарт коштує тут тисячу триста вісім гривень зараз по акції. Для однієї людини, для двох буде коштувати по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за добу. І покращений двохкімнатний номер буде коштувати тисячу сімсот одна гривня по акції. Так він коштував тисячу вісімсот дев'яносто гривень для однієї людини за добу. У вартість е, пакета санаторно-курортна путівка включає проживання, трьохразове харчування, медичний пакет, діагностика по основному захворюванню, лікувальні процедури згідно призначення лікаря, курс лікування мінеральними водами, цілодобовий медичний нагляд і культурна програма. Також з кожної людини за весь період проживання стягується туристичний збір у розмірі шістнадцять гривень за добу. Говорили, балакали і пройшли повз санаторій «Алмаз» і не розповівши вам про нього. Він знаходиться зараз від нас ліворуч, оце стежка, спускаємось вниз до верхнього бювету, тут також до мегамаркету Т К С, а санаторій «Алмаз» знаходиться ліворуч. Я вам вже розповідав, що він в цьому році, якби працював, відзначав би свій ювілей. Хоча, якщо взяти, то санаторій «Алмаз» і «Кристал» — це одне ціле, і якщо би було стільки людей, щоб заповнився повністю санаторій «Кристал», то відкриють і «Алмаз». Ну, там одна лікувальна база, Ось і бювет також один в санаторії Кристал. Кажуть, що в санаторії Кристал воду привозять з нижнього бювету. Вже не йде по трубах, так як раніше з верхнього бювету. Ви бачите, навіть невеликий ринок є в районі верхнього бювету. Раніше тут було не пройти. Чим тут тільки не торгували. І гарячі пиріжки, і так само різні сувеніри, і екскурсіями, і музика лунала, і танцювали, і співали. Що тут тільки не було. Дійсно, пригадати або подивитися навіть якесь старе відео десятирічної або п'ятнадцятирічної давнини. Це взагалі ніби не здається, що це Трускавець зараз. Нагадаю, що бювет верхній зачинили в дві тисячі шістнадцятому році, ніби на реконструкцію, але це закрили його із-за того, що закрили санаторій в дві тисячі п'ятнадцятому році Рубін і Янтар, які попереду нас. Це мегамаркет Т К С. Також, бачите, ця недобудова продається. Тут ще одна висотка недобудова. Дуже багато об'єктів незавершеного будівництва у верхній частині курорту. Ось так виглядає верхній бювет. А там, бачите, санаторій Кристал. Ось так виглядає. Дійсно, я бачив краєвиди, які можна споглядати з оцих верхніх санаторіїв. Краса неймовірна. А це Т К С. Т К С, я не знаю, чи на дев'яносто процентів, напевно, він, можливо, більше не працює. Весь бізнес переїхав в нижню частину курорту або просто зачинився. А бачите, герб є. Просто, напевно, в минулому відео його просто не побачили або не було видно, можливо, сонце світило, але герб є у верхньому бюветі. Вечоріє на курорті, гарно заходить сонце. Колишній нічний клуб «Абордаж». Зачинений вже давно і не працює. Фактично для молоді у Трускавці дуже мало чого є. Раніше було набагато більше, були нічні клуби. Був дискоклуб «Міленіум» з кінотеатром і більярдом. Також був дискоклуб «Ейфорія», був Казанова, ну і також цей «Абордаж». Для молоді було багато нічних дискоклубів. Ну і як писали в коментарях, також ще був ресторан «Два гуся», до якого була постійно черга. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Ось тут праворуч також було дуже багато різних бізнесів, аптеки, бачите, магазинчики. Це все вже зараз ні один не працює.
Все зачинено. І весь бізнес зараз тепер в районі вулиці Стебницької. Ну або нижнього центрального бювету. Там зараз будують нові торгові центри в районі нижнього бювету. Так що буде там процвітати бізнес, і я думаю, що якщо ситуація не зміниться, то оці, що люди, які залишились в мегамаркеті Т К С, напевно, скоріш за все, також переїдуть десь поближче до центру. Дуже багато коментарів є, що оці санаторії Рубін і Янтар чому б не віддати під житло людям, які вимушено переїхали зі сходу, півдня України, які втратили своє житло. Ну, я не знаю, то, напевно, вже зробити це все буде нереально, оскільки ці, бачите, будинки, так як написали в коментарях, ці будівлі, вони є не енергоефективні, дуже багато буде потрібно спалювати газу, щоб їх обігріти. Ну і, по-перше, треба всю, всю систему запустити, це просто, ну і сказали, що перебудовувати, переоблаштовувати це все потрібно. Ну, по-перше, там у них є якісь свої власники, не знаю звідки. У цих будівлів. Хтось їх купив раніше, скоріш за все. Ну, поки що тут нічого не відбувається і в планах такого немає. Що щось перебудовувати, переоблаштовувати, модернізувати. Поки що воно заростає чагарниками, кущами, ну і травою. Праворуч від нас якраз санаторій Янтар. Бачите, це панельні будівлі з величезними вікнами і втрати, теплові втрати тут в цього, цієї будівлі досить високі. Колись з газом не рахувалися, газ коштував копійки за радянських часів, і тому так обігрівали. Ліворуч від нас знаходиться мегамаркет Т К С, і тут раніше був супермаркет Сільпо, ще до того був супермаркет Фуршет, а зараз супермаркет Траш. В два рази менше, ніж був раніше Сільпо. Ну, тут людей дуже багато немає, немає і автомобілів багато. Бачите, а ліворуч ця недобудова. Це мав бути якийсь, напевно, елітний готель. Продається. Великими буквами продаж. Ну і ліворуч від нас знаходиться курортна поліклініка номер два. Також вона вже не працює. Здається, з дві тисячі двадцятого року вона вже не працює, коли був ковід. І так це вже поліклініка не працює.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Праворуч санаторій Янтар колишній, ліворуч від нас знаходиться готель Глорі. Автомобілів, бачите, дуже багато, навіть для мене дивно. А верхня частина курорту ще працює, бачите, тут готель Глорі. Я думав, що тут все зачинено, тільки працює Кристал, там Шале Грааль і санаторій Женева, а тут ще працює готель Глорі. Було в мене на каналі повне відео десь, хто хоче, може подивитись, пошукати. Я пройшовся цією вулицею вниз аж до Рокс-, вулиці Роксолани, там будується нова церква, а ліворуч, бачите, тут готель. Автомобілів вистачає, значить, в готелі є люди, які приїхали на відпочинок чи у справах до Трускавця. Тут у дві тисячі двадцять п'ятому році найдешевший стандарт двохмісний без балкону вісімсот гривень, а найдорожчий номер коштує тут тисячу сімсот гривень. Це апартаменти чотирьохмісні з видом на ліс. Ось такі ціни, приблизно такі самі, як і в санаторії Кристал. Єдине, що тут без харчування і без лікування. А в санаторії Кристал все включено. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!